Зараз багато брендів українських входять на міжнародний ринок, активно завойовують світ. І чи можна захистити бренд в Україні, але захистивши тут, не захистити його за кордоном? Таке часто трапляється, і як бути в ситуації?
Це by default передбачено системою того, як реєструються торгові марки. Якщо ми говоримо про торгові марки, то торгові марки – це географічне право, тобто воно обмежено тією територією, де зареєстровано. Якщо ми зареєстрували торгову марку в Україні, вона захищається в Україні. Якщо в Європейському Союзі немає реєстрації Моршинська, то може будь-то прийти і зареєструвати торгову марку Моршинська, в тому числі по відношенню до класу, який стосується напоїв. Реєструвати торгову марку потрібно там, де ви плануєте працювати, але, наприклад, якщо ви зареєструєте її в Україні, у вас є ще певний період, шість місяців, для того, аби подумати, чи ви хочете її ще десь зареєструвати. І навіть якщо протягом цих шести місяців хтось її подасть на реєстрацію там в Європейському Союзі, можна сказати, ні-ні, я от раніше її подав в Україні і все-таки зареєструвати. Ви не встигли подати в Європейському Союзі, в США, будь-де, то він зможе зареєструвати, ви не зможете користуватися.